Цього року зона підвищеного тиску на північ, я так розумію. Тому фасад цього року формується не над північними тропіками, а десь над субтропіками. Виходить. І не пробивається сюди понижений тиск із Атлантики. І, мабуть, дія Гольфстриму теж послаблюється. Таке враження, що. Ну, Англія нормальна. Зараз Північна Франція, Німеччина там немає спеки, і тому цей атмосферний фронт, потужний, полярний, здається, називається полярний фронт. Він зосереджений зараз набагато і північніше, і західніше. Тому сюди спокійно зайшло тропічне повітря. Це тропічне повітря від наших широт і тієї дози сонячної радіації, яка по широті повинна приходити, вона не дасть таку кількість тепла. Прямо чому? У нас тут нема пустельних районів. У нас поверхня все одно не така ну дерева ростуть, да, трава там. Що... підстилаюча поверхня нагрівається, але дати такі аномальні температури під 40 вона не дасть. Тому сюди прийшло додатково чуж... чуже тропічне повітря. А це пов'язано зі змінами циркуляції атмосфери. Що нас чекає далі? Не можу сказати. Північній ну, міняється на 1 градус. Один градус, а зараз на 4 градуси різниця. Тому щось унікальне. Цей рік побачимо буде унікальним. Всім привіт! З вами Некарцева. Я знаходжусь на вільногірських Мальдівах. Ось такий краєвид навколо мене. Піски, піски, ще раз піски. Це десь 10% від усього кар'єру. Водичка дуже чиста, прозора. Пісочок горячий. Прийшла цивілізація і до кар'єра. Бачите, там до декілька палаток з напоями. Є водний скутер. Гадають на банані, на плюшці. Є ще м'ячик таких теж. Шашвики продають, тобто голодними. І без води ви тут не залишитесь. Продають навіть кукурудзу. Гаряча кукурудза в акції. Хлопець продавав 6 штук за 100 гривень. Тобто ще помірні ціни. Вітер піднявся. Такі покатушки коштують 900 гривень 10 хвилин. Можна навіть з дитиною. Виїхали ми з Кривого Рогу. 6.35 На під'їзді до кар'єру тут трішки гірша дорога трошечки потрясова. Ось такий дракціон. Плюшка. Гідроскутер. Пуляж це десь 10 від цього кар'єру, тобто він значно більший. І Піску тут, купи, прям. З краєчку на бережку, водичка тепла тепла Бачите, люди сидять якраз те що треба для діток а там далі вже можна поплавати зараз покажу вам яка чиста водичка тут же мокрий пісочок Вода чисто Тут є фільтровані води, які циркулюють. Тому завжди сьомо і вода чиста в кар'єрі. Не застоюється. Там у нас є ще пляж. Тракціони далі, батут. Плюшка банан 250. 5 хвилин. Це ще злон 20 гривень, а зон 30. Батут 100 гривень 10 хвилин. Водяний шар 100 гривень. Квадроцикл, гідроцикл по 500, 10 хвилин. Бачите, сейчас дитинка туди внутрь залізе. Як будиночок. Для дітей тут просто рай. Водичка тепла, мілко з краєчком. Бачите, дитина йде, йде і по коліні батіка. Коротше, тайпустя. Один великий із садок. Світ друзругам дуже ділянку. Іграшки для всіх. По всіх пішов, пішов. Так впевнено прям. прямо. Зранку менше значно було людей, зараз прям час пік якийсь. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім гарного настрою та успіхів. Пока-пока.